Усім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас огляд найкращого рюкзака для військових українського виробника. Я завжди вам казав, що я підтримую українських виробників, які хоч щось, але роблять для армії. І сьогодні у мене буде на огляді рюкзак, який виготовили от нещодавно, зробили пробну партію. Це магазин Defender, вони нам дуже багато допомагають і прислали нам на огляд саме рюкзаки власного виробництва. У розробці ми теж приймали участь і ми розповідали, що потрібно, щоб було в цьому рюкзаку для того, щоб він був ідеальний саме для військових. Але це такий рюкзак, що можуть і цивільні використовувати. То він є у трьох кольорах: це піксель, мультикам та і для цивільних ось такий у чорному кольорі. Зараз я покажу, як він надягається, і потім розповім вже конкретно, що тут саме таке цікаве, що немає у різних виробників, які роблять такі рюкзаки. Так от, він регулюється повністю під ваш зріст, повноту. Одягається він дуже зручно. Тут у нас, хочу замітити, фастекс на магниті. Такого я ніколи не бачив. Також іде пояс, який закріплює. От бачите, він отак защолкується. І хочу сказати, що він не розсоєдиниться, тому що тут такий запобіжник є, для того, щоб його роз'єднати, потрібно от нажати отут, і тут такий запобіжник. Оп. Все. Тобто воно все швидко робиться, і він у вас ніколи не розкриється тоді, коли не потрібно. І він дуже плотно до тіла. От бачите, ось я попригаю, там можна потанцювати. Ну, все чудово. На тілі він, я його не відчуваю практично, бо він дуже, дуже легкий. Хочу сказати, що ці рюкзаки зроблені дуже з якісної тканини. Це кордура тисячка та Оксфорд. І все це пропитано водостійким ПВХ розчином, то вони влагозахищені. Це дуже важливо і не потрібно брати там якісь рюкзаки і до них ще чехли водонепроникні брати, то цей рюкзак вже водонепроникний. Ну, звісно, коли ви будете якщо вброд йти, воно все може промочити. А під дощем перевіряли дуже-дуже гарно. Так ось, почнемо зі спинки.
У нас тут такі лямки йдуть дуже, дуже міцні, плотні. Вони такі. І хочу сказати, тут у нас є ще система молі. Ось можна мені показати. Система молі, сюди можна чіпляти рацію, турнікет, ніж можна прицепити. То це ще доповнювач до вашої розгрузки йде. І хочу показати, от спинка зроблена таким чином, що вона вентилюється. Тут м'яко все, тобто ви не б'єтесь, якщо там щось у вас таке важке, тверде, то в спину воно вам не б'є. І плюс тут вентиляція, бо багатьох, хочу замітити, такі штуки роблять і ще знизу вони так закривають. За що цього немає вентиляції. Тут вже все продумано, вентиляція спини іде дуже гарно. Про ремінь я казав, ремінь також можна зняти і використовувати для стяжки чого-небудь. Є ручка така, можна нести як сумку звичайну. Також по бокам. По бокам стоїть у нас система молі, можна теж сюди що завгодно можна прицепити, все, що потрібно. Також цей рюкзак у нас, на ньому зроблені 6 строп. От такі стропи. Вони теж йдуть на таких защіпках. Дуже легко все і якісно зроблено. Ви можете тут прицепити карімат, можете тут спальний мішок прицепити, можете ще от знизу ще додати ще якусь сумку чи підсумок, який можна прицепити цими стропами. І також хочу показати, що на передній часті рюкзака у нас теж система молі повністю все зроблено, бо, як показує практика, багато системи молі не буває. То тут можна ще додавати різні підсумки. І хочу сказати, що цей рюкзак, він отак продається, а ще скоро буде у них модулі, тобто тут модульна система на молі, і вони будуть ще робити різні підсумки для різних речей, які можна просто застосовувати прямо на цьому рюкзаку. Це вже доповнення буде, це опція до цього рюкзака. А так хочу показати, що тут такі фастекси теж вони на магніті. Ось. Це для того, щоб регулювати більше-менше, для того, щоб у вас речі не болтались просто у цьому рюкзаку. Ось бачите, все швидко-швидко все можна зробити.
Так, і найголовніше, цей рюкзак, об'єм, всі будуть питати, об'єм від 50 до 60 літрів. Чому скажете, як він варюється так? Справа в тому, що він як рюкзак, і щось середнє ми робили, щоб він як був ще як баул, бо нам видавали баули, всім подобалося, але там не дуже зручно було доставати і нести його. То ми скомбінували баул та рюкзак, це ми прохали хлопців, щоб вони саме так зробили. Бо так він виглядає як рюкзак. Нам потрібно вистебнути отаку стяжечку, і він у нас ще становиться більше. Ну, я так гадаю, він більше, ніж 60 літрів, але, ну так, по розмірам 60 літрів. Тут у нас молнія вологозахисна, бачите, тут нічого не пройде, все волого назовні буде. І ми його розкриваємо. Бачите, який він здоровий. Якщо вам не потрібно щось таке класти, бо можна сюди і зброю положити, і автомати, якщо потрібно переносити щось. Якщо вам цього не потрібно, цей відсік, він закривається. Ось так. Ось так закривається, і він окремо. Оце для ергономіки дуже-дуже-дуже важливо, що у вас розділяється все. То це не просто так, що можна його звідсіля доставати різні речі. Також він працює як називається, як чемодан. Чемодан. Що ми робимо? Дивіться. Оці магнітні фастекси, бачите, вони раз-раз, вони легко відстьобуються, і ми можемо відкрити. Хочу показати, що тут ще є додатковий захист від вологи на замки. І ми розкриваємо його і використовуємо як чемодан. Чемодан. Усередині у нас теж система молі. Тобто ми можемо сюди ще щось начепити, все, що завгодно. Тут і аптечка може бути, і те, що в аптечку у нас не влазить, там ножиці, нож, якийсь інструмент. Так він дуже зручно його доставати, він у вас буде на системі молі тут прикріплений. Також усередині такого ні в кого немає. Бачите, тут така ліпучка зроблена, така як тут, от для нашивок, там ще щось зроблено таке ж усередині. Тут це для модульної системи, що на липучках будуть чіплятися ще різні прибамбаси, куди можна ще щось складувати. Плюс тут іде резинка спеціальна, вона регулюється. Тобто ваші речі теж можна під неї засунути, і воно буде все плотно держати. Після того, як ви загрузили весь рюкзак, то ви за допомогою цих фастексів ви регулюєте для того, щоб втягнути рюкзак, щоб там нічого не болталось. Вони регулюються, все. Це ви один раз нарегулюєте все, і потім просто бачите на магнитах. Раз, раз. Вообще супер. Ось такий рюкзак. Для того, щоб з баула його перетворити на рюкзак, якщо у вас небагато речей, ви його просто скручуєте і оп, усе. У вас повністю готовий. І він, хочу вам сказати, він не м'який і не жорсткий, бо тут використовується нова технологія, спеціальна піна для того, щоб була жорсткость. І вона така середня, вона не м'яка, не жорстка і дуже легка. Ну, я не знаю, він важить, мабуть, ну, кілограм, кіло 200, може так, приблизно це. Дуже зручний. Хочу сказати, що ці рюкзаки спеціально розроблялись для піхоти та для аеророзвідки. Для піхоти це зрозуміло, бо у піхоти дуже багато речей. Вони з собою і спальню, і кухню носять, усе. То чим більше можна нацепити на рюкзак, і чим це буде компактніше, цим буде краще. Особливо це вага і якісні матеріали. Тобто кардура та Оксфорд з пропиткою від вологи, плюс якісний пошив, це дуже важливо, щоб він не розірвало його десь, не протік, якщо він буде лежати у окопі, буде йти дощ, то дуже якісно. Для аеророзвідки це плюс всередині є чим кріпити дрони, пульти, все на світі, дуже все продумано. То цей рюкзак, я вважаю, найкращий рюкзак з тих виробників, які є в Україні. І дякую магазину Defender, це вже навіть не магазин, а виробництво, що вони допомагають нашому дивізіону, хлопцям із піхоти 93-ї бригади. Ми їм допомагаємо у розробці їх, те, що вони придумують. До речі, трохи не забув, крім рюкзака, це зрозуміло вже показав, що вони ще виготовляють. Я повторюсь, це ошийник. Я його вже робив огляд на нього. Вони вже є. Це тут іде кевлар Італійський та польський, вони дуже якісні, з їх ще не робили, все отстріляно. І ось такий ошийник я рекомендую, щоб у кожного солдата він був, бо уламки малі, там міна взорвалась, навіть як сірник уламок, він летить і він зачіпить вам артерію. І спасти дуже, дуже важко таку людину, особливо якщо вона на нулі і там немає парамедика рядом або ще якогось більш досвідченого. Тим більше, якщо буде йти бій, то по правилам ми не можемо відволіктись від бою, якщо ми бачимо, що поряд поранений наш побратим. Це ми можемо зробити тільки тоді, коли нам скаже командир, що ми можемо залишити нашу позицію і допомогти нашому пораненому. А так, чим ми можемо його тільки допомогти, так це розмовляти з ними. Поки ведемо бой, ми у нього питаємо, куди попало, що він відчуває, кровотеча є, кажемо йому, що робити, бо він у шоці, там турнікет наложити і так далі. То для того, щоб мінімум було уражень на солдаті, рекомендую оцей ошийник і ще для бронежилетів. То ще для бронежилетів я рекомендую ставити отакі бокові вставки. Ну, ви бачили, коли я веду репортаж у броніки, то в мене стоїть саме їх виробництво. Тут всередині кевлар, можу навіть розкрити. Тут у нас це кевлар, він багатошаровий, все прострочено у водонепроникному чохлі, а це дуже важливо, бо якщо ви його там кинете у пральну машину чи сильно намочите, він тіряє свої властивості, то він у вологозахисному чохлі, плюс ще, щоб м'якше було, та для уламки, якщо якийсь уламок пройде через кевлар, він залишиться тут і не зробить вам шкоди. То отакі кевларові вставки бокові, вони отак прикріплюються на систему молі. Тут теж зроблені такі зручні карабінчики, все дуже швидко чіпляється, і це дуже важливо. То магазин Defender, дякую за те, що присилаєте нам такі гарні речі. Я посилання залишу в описі під відео на цей магазин і це виробництво. І хочу сказати, що завдяки таким людям наша армія становиться все сильнішою та сильнішою. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!